Вітаю, шановні глядачі, гості каналу. Сьогодні я вирішив продовжити розбір казки про рибака та його жінку, бо у мене з'явились нові ідеї уже після того, як я записав. Що я помітив, що і пропоную вам подумати на таку тему, чому після останнього бажання жінки рибка виконала її бажання і чому, як результат, жінка і рибак, вони повернулися до того, з чого вони починали. Тобто в старій хижі, біля самого моря і так далі, і так далі. Тобто, немов би нічого не змінилося в їхньому житті. І секрет, на мою думку, він полягає в тому, що як було сформульоване останнє бажання жінки. А саме стати сонцем. І як жінка інтерпретує, що значить бути сонцем для мене? Вона інтерпретує це наступним чином. Нікому не коритися. Робити, що хочеш і коли хочеш. По суті справи, вона хоче стати людиною. Вона хоче стати людиною, вона хоче мати, скажімо так, відповідальність за своє життя. Вона каже, що я таким чином, да, коли вона каже, що я хочу бути сонцем, я хочу робити, що хочу, коли хочу, нікому не коритися, а відповідно свою волю значить, впроваджувати в життя. Це означає, що вона бере відповідальність робити і робити в житті те, що вона хоче, і жити так, як вона хоче. По суті справи, вона забажала стати людиною, вільною обирати своє життя і як його проживати. І що ми бачимо? Що вона повертається до свого першого свого стану, бо це і є її бажання, це і є те, що вона обирає в своєму житті. Жити біля самого моря, в старій хаті, в там розваленій хаті. Це і є її бажання, це і є її вибір. Ось в цьому там я так вважаю, що і криється розгадка цієї казки, тому що ця казка нам нагадує, що ми люди, і ми всі сонці. Ну, в тому плані, що ми всі, ну, значить, не наче маленькі боги, да, які здатні обирати собі життя. У нас є вибір, у нас є свобода вибору, у нас є воля, і у нас є певний рівень свободи будувати своє життя. Але питання в наступному: як ти цією свободою, свободою вибору будеш розпоряджатися? Що ти збудуєш, як ти будеш структурувати свій час, своє життя? І ми бачимо, що будучи, ну, всемогутньою, можна так сказати, всемогутньою, кожна людина, а в даному випадку у цій казці жінка і чоловік, вони обирають жити в старій хаті, десь там біля моря, і от жити так, як вони живуть. Це їхній вибір. Це їхній вибір. Але цей вибір, він заснований, ну, чому, тут питання в тому, чому вони обирають саме жити так. Яка їхня, ну, давайте про жінку скажемо, яка її відповідальність в тому, що вона живе так. Хоча на вербальному рівні вона заявляє, що їй там не подобається жити, там стара хата, те не влаштовує, те не влаштовує. Це на вербальному рівні. Але на невербальному рівні, на рівні глибоких переконань і сценарного, там, свого власного сценарію, це саме те життя, яке їй потрібно. Це саме те, що вона обирає, що вона хоче. Тому що це їй дає можливість, в тому числі, переживати ці емоції невдоволення, жадібності, там, ну, знаєте, як ненаситності. І тут можна сказати, що ну, тут багато, багато в неї там ілюзій. Чому я вирішив там розбирати взагалі, ну, в тому числі і казки, тому що розбираючи ці ситуації, сценарії от життя людей, ми можемо щось і для себе практичне взяти, щоб в нашому житті ми можемо змінювати свій вибір. Тому що там певна інформація може внести певні зміни, які повпливають на ті вибори, які ми робимо в своєму житті.
Згадалася наступна картина, да, і спостереження, що є люди, багаті люди, які тимчасово, у них тимчасові фінансові труднощі, а є люди, бідні люди з грошима. Да? Отака є фраза. Про що це? Про те, що людина, яка на своєму психологічному рівні зовнішні зміни, вони не завжди, ну, вони можуть взагалі не впливати на внутрішнє відчуття і внутрішні переконання про себе, про інших і про світ. Наявність або відсутність грошей може не змінити внутрішнє уявлення про себе, про інших. І це дуже і дуже така цікава ситуація, на що треба якби звертати увагу, і звертати увагу таким чином, що <laughs> спочатку, мені здається, така от рекомендація і для мене в тому числі, щоб спочатку зміни проводити у себе всередині, да, і таким чином підвищуючи вірогідність того, що і ззовні, да, ці зміни вони будуть якимось чином відображатись. По суті справи, те життя, яким ми зараз от живемо, що нас оточує, які розмови ми ведемо з іншими людьми, з собою, що ми маємо, що ми вміємо, це відображення того, дійсно того, що ми хочемо. Да? Не те, що ми там заявляємо, да? Що люди іноді, да, заявляють, що та ситуація, яка в них є, там, це не те, що я хотів, це не те. Але це на вербальному рівні, але дуже часто на скритому психологічному рівні це саме те, що вони хочуть, і це саме те, що вони, от, якщо їм дати волю, скажімо так, будувати своє життя і обирати все, що вони хочуть, вони оберуть саме це. Ось, і в цьому і парадокс, життя. Да? Тому що по факту, як це можна ілюструвати? Ми бачимо, що от браття Грімм, да, написали цю казку, там, не знаю, там 16 століття, да, або там 17 століття. І якщо порівнювати з сучасним світом, де ми маємо технології, де у нас там смертність, да, у нас там, набагато нижча, лікують уже хвороби дитячої смертності, там більшість цих дитячих хвороб побороли, де люди можуть обирати собі професію, де люди, ну, багато часу у них є вільного часу, де навіть уже там порівняно з 20-м сторіччям початком, то там, де робочий день навіть був там 10-12 годин, то зараз уже там людям здається, що і там 7-8 годин це вже забагато. Давайте якось, ну, хоча б там, ну, давайте хоча б 3-4. Ось, ну, тобто якість життя, вона дуже і дуже сильно виросла у всьому світі. Ми живемо, тут звичайна людина на звичайній роботі, з звичайними доходами, сім'я живе краще, має кращі умови, ніж королі, да, там, які жили 200-300 років тому назад. Тобто це там одиниці були. І тут ми ставимо питання, а чи стали від цього люди, ну, щасливішими, да, чи зникли ну, там, соціальні хвороби, ну, так, чи стали вони щасливішими, чи стали вони більше насолоджуватись життям? І відповідь ні. Відповідь ні. Все от, в плані психології і людських там характерів, людських вад, ну, сценаріїв, психологічних ігор нічого не змінилося. Змінилися лише там зовнішні якісь там обставини і зовнішні, ну, атрибути, да, там. Але психологія людини не змінилася взагалі. Саме тому, читаючи зараз якісь твори, які були написані ще стародавніми там греками, євреями, да, там, ми добре розуміємо, про що вони. Тобто вони були такі ж самі, як ми, такі ж самі проблеми. І 2000, там, 30 тисяч років вже пройшло, нічого не змінилося. І чи зміниться це, якщо всі люди, не знаю, що треба. Тобто сучасний прогрес, він показав, що незважаючи на значне покращення якості життя у всіх, люди від цього щасливішими не стають. І тут виникає, ну, і люди залишаються людьми. Все те ж саме, все продовжується. Так що технології, в принципі, не змінили нас як людей, не змінили. А це означає, що... Ну і, до речі, От ці ну, психологічні ігри, да, і от такі вади, це ж не означає, що це тільки притаманно там людям там бідним там, або певним слоям населення, соціальним групам. Ні. Справа в тому, що всі ці, ну, сценарії і типові ну, психологічні ігри, да, там, і сценарії, вони є, ну, скрізь. Вони притаманні, ну, будь-яким соціальним групам, всім, ну, наприклад, як в Україні, так в США, там, так і там, не знаю, в Франції, соціалістичній Франції. Ну, тобто, це взагалі не залежить. Так само, як і середньому класу, там низькому класу, ну, я не знаю, як так називають політкоректно, низькому класу, середньому класу, там, високому класу грають всі, да, ці риси і психологічні ці вади, вони вади притаманні, психологічні ці акцентуації характери, а вони притаманні всім, просто всім, просто різний там, і змінюються обставини, да? Змінюються обставини. І якщо браття Грімм писали в 17 віці, що живе там чоловік рибалка із старою, то в сучасному світі ми можемо сказати, що живуть, значить, там, люди, 40-річні люди, живуть там, не знаю, в Києві десь там там, не знаю, там в Подільському районі, значить, чоловік ходить там на роботу, жінка, значить, сидить вдома. Ну, і, але суть від того не міняється, суть від цього не змінюється. Що такі ж психологічні вади, да, і таке мислення, воно залишилось. І воно і буде, ну, воно і буде. І питання в тому, що з цим робити, але на це я вже, ну, я частково давав цю відповідь, що потрібно працювати з власною психологією, да, працювати над собою, над тим, щоб, ну, змінювати себе. Це сюди входить як і практика в тому, щоб бути вдячним іншим людям. Тобто, по-друге, це ставити, да, там, реалістичні цілі, тому що ми бачимо, що жінка, коли вона там каже, я хочу бути сонцем там, і так далі, нікому не коритися, <clears throat> то, ну, по-перше, вона не дає якихось чітких критеріїв, ну, критеріїв, да, вона не дає, а відповідно вона таким чином відправляє запит, і те, як буде вирішено це питання на розсуд рибки, яка як інтерпретує, так інтерпретує. Я не думаю, що жінка мала на увазі саме те, що вона отримала. Да? Тому треба формулювати свої бажання більш чітко. І, до речі, про це також є розбір на моєму каналі фільму «Ослепленные желаниями», ще на російській мові я робив. Ось, про, ну, якраз таки важливість своїх бажань, да, що наші бажання це в тому числі відображають те життя, яким ми живемо. Ну і в цілому треба пам'ятати, ця казка нас вчить, що у нас є вибір, що відповідальність за те, що як ми живемо, вона лежить на нас. І якщо, ну, ви маєте те, що маєте, це саме те, що ви собі дозволили, це те саме, що ви хочете, і ті ситуації, в яких ви перебуваєте там зараз, це те, що ви самі створюєте. Да? Ви можете відслідкувати там ці причинно-наслідкові зв'язки, що ті ситуації, в якій зараз ви знаходитесь, що ви є причиною виникнення цієї ситуації, що саме ну, тобто з вами це, тобто навіть так, це не з вами відбувається, а це ви створюєте цю ситуацію. Тобто взяти відповідальність за все, що відбувається в вашому житті, буде дуже правильним моментом, якщо ви взагалі щось хочете міняти. Ну і взагалі, щоб змінювати і щоб змінюватись, дуже, ну, корисно буде спочатку, да, виразити, ну, як так кажуть, полюбити ситуацію, в якій ви знаходитесь. Тому що страждання, вони заклинають на повторення. Якщо Основною мотивацією, от де ви там зараз, в якій би ситуації не знаходились, ну там точка, да, в вашому маршруті життя. І якщо ви починаєте з того, що ой, мені там не подобається так, як ну, зараз я живу, там все погано, і те погано, і те погано. То суть в тому, що ну, це не дуже хороший <laughs> старт для того, щоб ну, досягти щось іншого. Бо по факту буде через деякий час те ж саме. Ну, ви будете рухатись просто по життю, так, і ой, погано, погано, погано. Ну так, ви просто таким чином заклинаєте себе на повторення. Саме лучше, сама така правильна стратегія, що сприймати спокійно ситуацію, в якій ви знаходитесь, нагадувати собі, що ви є причиною, що ви створили цю ситуацію, що ви можете змінити її, як ви того забажаєте. Ну і в подальшому, якщо в подальшому ви можете створювати ну, інші ситуації. От, що ви впливаєте на ситуацію. От що потрібно для себе винести, да, от який висновок. Ну, ось такі у мене думки з приводу прочитаного. А що думаєте ви? Пишіть вже в коментарях, підписуйтесь на канал, і ми побачимось уже в наступних відео. Дякую за увагу. Бувайте!